Вітаю всіх! Як енергії Аркану Повішений будуть впливати на нас 12 квітня 2024 року? Енергії дня агресивні і дуже суперечливі. Багато подій буде відбуватися у зовнішньому просторі. Колективні енергії будуть давати розмитість існуючих понять і форм. І від цього можемо відчувати тиск на нашу психіку, можуть проявитися страхи, фобії, нав'язливі думки і небажання визнавати свої помилки і страхи. Або може бути страх змін та такий, що змусить діяти нерозумно. Аркан Повішений іноді розглядається як жертва або жертовність. Тому треба прикласти зусилля, щоб сьогодні не стати жертвою обставин, шахрайства, обману або ще гірше тої агресивності, що, на жаль, в нашій країні зараз панує. І рекомендація на сьогодні. Потрібно витримати паузу, утриматися від активних дій і зрозуміти, що всі труднощі носять тимчасовий характер. Не варто намагатися щось зробити, поки енергії не встоїлися, або поки не будете володіти інформацією стосовно вашого питання. Не варто впадати в світ ілюзій, ховатися за алкоголем або ще чимось іншим від тих перепон, що будуть ставати на вашому шляху. Не ігноруйте повітряні тривоги, залишайтеся благорозумними, обережними, не втрачайте внутрішній спокій. А я бажаю всім доброти і миру.